Впродовж минулого та поточного тижнів проводиться огляд закладів освіти перед новим навчальним роком.
Основне питання, на що сконцентровувалася увага, це забезпечення безпекової ситуації, створення освітнього простору і забезпечення виконання норм санітарного регламенту закладів загальної середньої та закладів дошкільної освіти. На сьогодні працює комісія, яка затверджена рішенням виконавчого комітету, і до складу її входять, перш за все, представники органів місцевого самоврядування. Очолює комісію якраз заступник міського голови. Обов'язково до складу комісії щорічно ми включаємо представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми проживаємо сьогодні з вами в надмірно безпековій ситуації, тим паче і північна частина. Тому ДНСники, як ніколи, оці останні 2 роки досить скрупульозно відносяться до питання забезпечення безпеки в закладах освіти. Звичайно, сьогодні є представники поліції, представники Держпродслужби освіти, самі керівники закладів освіти входять до складу комісії, ну і, звичайно, представники відділу освіти.
14 серпня комісія перевіряла Коростенський міський ліцей номер 9. Під час візиту були оглянуті усі наявні приміщення у закладі.
Було залучено кошти, грантові кошти. Роботи тут проведені надмірно великі. Знімалося все, підлога до ґрунту. Зроблено вимощення з вулиці, це велика на сьогоднішній день підспір'я. Вкладено підлога від першого до третього поверхів повністю замінена. Замінено вікна, які були раніше старі, не енергоефективні, проведені штукатурення, заміна освітлення, стелі, придбано меблі. Ну, звичайно, в даному випадку ми тільки можемо подякувати всім, хто долучився до цього проєкту. І я хочу сказати, що не тільки ми провели оці ремонтні роботи, але буквально 3 неділі по тому приїжджали представники громадської організації ЮНІСЕФ, які вивчали якість виконання робіт. Це були представники із Кореї, із Філіппін.
Підготовку до 2024-2025 навчального року відділом освіти та безпосередньо всіма навчальними закладами розпочали ще у травні.
Перш за все, через систему «Прозоро» було закуплено будівельні матеріали, лакофарбова продукція, яка використовувалася в закладах освіти під час підготовки та проведення косметичного поточного ремонту закладів. Велика увага керівниками закладів освіти була приділена питанню благоустрою закладів освіти. Проведено ремонти спортивних та ігрових майданчиків. Хотілося б зазначити також сьогодні, що в цьому році значні кошти були спрямовані На покращення матеріально-технічної бази закладів освіти. Це перш за все на харчоблоки закладів загальної середньої освіти. Аналогічні велике спрямування коштів місцевого бюджету були якраз також на покращення матеріально-технічної бази у закладах дошкільної освіти. Знову ж таки було придбано холодильне технологічне обладнання. На сьогоднішній день заклади дошкільної освіти отримали лавочки. Сьогодні до нас доїжджають столики відповідно до замовлень керівників. На цих днях ще доотримують заклади освіти стільці та парти. Впродовж останніх років відділом освіти велика увага спрямована на співпрацю із благодійними організаціями. Так, в минулому році відділом освіти був написаний лист на голову представництва ПРООН в Україні, завдячуючи чому нам вдалося залучити великі кошти. Перш за все, це 7,5 мільйонів для проведення поточного ремонту, великого поточного ремонту укриття ліцею номер 2. На сьогоднішній день за кошти ЮНІСЕФ відремонтовано укриття закладу дошкільної освіти номер 14. Буквально за декілька днів знову ж таки заводяться великі мільйони коштів на проведення ремонтних робіт по центру розвитку дитини.
Члени комісії відмітили належний рівень підготовки закладів до початку навчального процесу, але й окреслили вектор подальшої роботи у покращенні матеріально-технічної бази закладів.
Перш за все, на сьогоднішній день не у всіх закладах освіти поміняно 100% вікна на енергозберігаючі. Є заклади освіти, які вже сьогодні, ми провівши обстеження, і побачили на те, що необхідно на наступний рік залучати кошти задля проведення заміни покрівлі. На мою думку, і це є одним із першочергових питань спрямування коштів на наступний рік, і навіть відділ освіти у цьому році написав лист звернення на депутатській сесії до міського голови про те, щоб харчоблоки, які перебувають у оренді харчувальників, було надано відділу освіти у проведенні їх поточних ремонтів. Тому що якщо в закладах дошкільної освіти ці харчоблоки перебувають на балансі відділу освіти, і ми маємо можливості проводити систематично поточні ремонти, то це я не можу сказати за заклади загальної середньої освіти. На сьогоднішній день я не ділю заклади освіти сільської міської місцевості. За ці останні 3 роки вони стали для мене однаково близькими і рідними. Тому мені б хотілося сказати, що якраз і керівники закладів освіти сільської місцевості надмірно потужно намагаються зробити все, аби не відставати від закладів міської місцевості. Да, звичайно, є питання. Ті заклади, де ми бачимо перспективу, де є діти, туди ми спрямовуємо і кошти місцевого бюджету у більших розмірах. Відвідали Сарновицький ліцей. Ви знаєте, хочеться там залишитися, там аура, Подвір'я, краса, відношення, бачення і так далі.
Окремої уваги потребує Коростенський міський ліцей номер 8, адже там досі немає повноцінного укриття для одночасного перебування великої кількості учнів.
Це питання є найбільш болючим. Безпекова ситуація закладу, який знаходиться найближче до найбільш уразливої території, це залізниці. В цьому році проведено коригування самого проєкту. Оголошено було тендер. На превеликий жаль, для мене це була велика несподіванка, не відбувся. І ось ми знову чекаємо на наступний. Ми проводили громадський огляд цього закладу, спілкувалися з дирекцією, спілкувалися з головою батьківського комітету, так правильно. І на сьогоднішній день ми відшуковуємо шляхи залучення цих дітей і виведення на навчання цих дітей якомога більшої кількості на очну форму. На сьогоднішній день це питання буде обговорюватися з міським головою, буде сприйматися спільне рішення на засіданні виконавчого комітету і, звичайно, після рішення я зможу дати тоді більше інформації. Те, що діти будуть навчатися очно, це однозначно, як і в минулому році, але ми не зможемо вивести одночасно всю школу. Ми мусимо виводити одночасно тільки ту кількість дітей, на яку нам дозволяє укриття. Тому в тому році діти навчалися в три зміни – початкова, середня і старша школа. Ми виводили і чергували. В цьому році є інші задуми, але ці задуми потребують на загального вирішення і залучення додаткових коштів.
Відділ освіти висловлює подяку керівникам закладів, педагогічним колективам та батькам, які активно долучилися до підготовки шкіл та дитячих садків до нового навчального року.